Городницький Володимир 30. Городницький Володимир 31.
4.
Городницький Володимир 32.
К. Культура. Культура.
Городницький Володимир 33. Городницький Володимир 34. Городницький Володимир 35.
Все.
Городницький Володимир 36.
Все. Підвожу.
Городницький Володимир 37.
Троїться. А казали, що не буде позначення.
Городницький Володимир 38.
Тройка, двойка. У нас хтось буде голосувати?
Городницький Володимир 39.
Наші всі? Нас 5, а скільки?
Городницький Володимир 40.
8.
Городницький Володимир 41.
Трьох нема.
Городницький Володимир 42.
Що там нема? О, то хрестики дуже великі вже.
Городницький Володимир 43. Городницький Володимир 44.
Не менше 40.
Городницький Володимир 45. Городницький Володимир 46. Городницький Володимир 47.
0, 0.
І Городницький Володимир 48.
Що то В?
Городницький Володимир 49.
9.
І Городницький Володимир 50. Не підтримую жодного кандидата. Один. І один недійсний.
Не дійсно.
Чисто.
Хтось забув свою позначку.
Не хотів ні за кого.
Ручки не мав.
Так, ну і
Ставив.
Рішення.
Кому?
Як воно?
А казали, що не буде, бачите? Ясно. Дурять, дурять нас.
Підволочиської районної ради від 6 листопада 2010 року про обрання голови Підволочиської районної ради. У бюлетні для таємного голосування по виборах голови районної ради внесено такі кандидатури: Навроцького Романа Ярославовича, Городницького Володимира Андрійовича. Лічильна комісія встановила: загальна кількість мандатів в районній раді 72, кількість обраних депутатів на день голосування 72, кількість депутатів, що бере участь в голосуванні в роботі сесії 69, кількість депутатів, які одержали бюлетні 69, кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні 69, кількість депутатів, Які не підтримали жодного кандидата на посаду голови районної ради – 1. Кількість бюлетнів, визнаних недійсними – 1. По кандидатах на голову районної ради. Навроцький Роман Ярославович. Подано голосів за 17. Городницький Володимир Андрійович. Подано голосів за 50.
Треба все поділити.
Відповідно до статті 55, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту першої сесії Підволочиської районної ради 6-го скликання по обранню голови районної ради, по обранню голови Підволочиської районної ради, його заступників та утворення постійної комісії районної ради, лічильної комісії, лічильна комісія вирішила вважати обраним головою Підволочиської районної ради Городницького Володимира Андрійовича.
Що було? Та й для Стадницького так само для нього. По тому самому шляху пішли.
Протокол підписали усі члени лічильної комісії.
Володимир Андрійович.
У відповідності до частини 1 стаття 55 та частини 3 стаття 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні на підставі протоколу номер 3 лічильної комісії від 6 листопада 2010 року про результати підрахунку голосів про обрання голови Підволочиської районної ради 6 скликання районна рада вирішила обрати головою Підволочиської районної ради 6 скликання депутата районної ради Городницького Володимира Андрійовича. Прошу проголосувати.
Все вже проголосував.
Затвердити. Затвердити. Хто проти? Немає. Значить, дозвольте привітати Володимира Андрійовича, запросити в президію і дозвольте підписати цей, я б сказав, історичний документ.
Лариса Зиновіївна, цілювання, давай.
Вітаємо вас з обранням головою нашої районної ради. Бажаємо здоров'я, успіхів, терпіння, завжди хорошого, гарного керівництва нами, депутатами, на благо нашого рідного краю, для нашого народу.
Наші вже.
Голову районної державної адміністрації Кутіна Валентина Антоновича. Валентин Антонович, прошу.
Ми ще завершимо процедурні рішення. У відповідності до постанови Кабінету міністрів України від 09 березня 2006 року номер 268 про упорядкування структури та умов оплати праці працівника апарату органів виконавчої влади органів прокуратури, судів та інших органів районної ради.
Ні, ну щоб не було претензій, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 52, 53, 54. Не підтримую жодного кандидата. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14.
Протокол засідання лічильної комісії Підволочиської районної ради від 6 листопада 2010 року про обрання заступника голови Підволочиської районної ради. У бюлетень для таємного голосування по виборах заступника голови районної ради внесено кандидатуру Книшової Галини Йосипівни. Загальна кількість мандатів в районній раді – 72. Кількість обраних депутатів на день голосування – 72. Кількість депутатів, які одержали бюлетні – 68. Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні – 68. Кількість депутатів, які не підтримали жодного кандидата на посаду заступника голови районної ради – 14. Книшова Галина Йосипівна. Подано голосів за 54. Відповідності до статті 56, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту першої сесії Підволочиської районної ради 6-го скликання по обранню голови районної ради, його заступника та утворення постійних комісій районної ради, лічильна комісія вирішила вважати обраним заступником Підволочиської районної ради Книшову Галину Йосипівну. Всі члени лічильної комісії даний протокол підписали.
Я щиро дякую.
Таким чином, шановне панство, за результатами таємного голосування заступником голови районної ради обрано депутата Мішову Галину Йосипівну.
Не підведу, а в своїй діяльності буду керуватися тільки вашими пропозиціями, ініціативами і дотримуватися тільки букви закону. Дякую вам, дуже дякую.
Шановне панство, дозвольте зачитати рішення. Прошу зважити на це.
Поставте, будь ласка, на голосування.
Після Нового року,
Володимир Андрійович, поставте, будь ласка, на голосування.
Там ж 2 роки лишилося, мусить 2 роки.
Шановне панство, я вношу пропозицію на рівні 75%. Це буде правильно.
На 25% дасть на дороги.
Хто ставлю на голосування? Хто за те? Хто за те? З питань депутатської діяльності та етики і місцевого самоврядування. З питань соціально-економічного розвитку, фінансів, бюджету та підприємницької діяльності. З питань промисловості, будівництва, транспорту і зв'язку. З питань агропромислового комплексу, земельних відносин та охорони довкілля. З питань житлово-комунального господарства, побутового і торговельного обслуговування населення. З питань культури, освіти, охорони здоров'я та соціального захисту населення. З питань законності, громадського порядку і боротьби із злочинністю. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Володимир Андрійович, є по процедурі. Перед останньою комісією.
Будь ласка.
Я би додати слова молоді і спорту.
З питань законності, громадського порядку і боротьби з злочинністю.
Ні.
А там культури, освіти?
З питань культури, освіти, охорони здоров'я та соціального захисту населення.
Молоді і спорту.
Молоді і спорту.
Молоді.
Володимир Андрійович, є пропозиція. Ще одну комісію.
Шановні, я перепрошую, будь ласка.
Пропозиція є додати комісію по зв'язках з засобами масової інформації. То нічого, з ними треба працювати. Ні, треба вивести окремою комісію зробити.
Потім депутатів будемо збирати.
Шановні друзі,
Хай складуть мандати просто, якщо вони мають.
поступили пропозиції. Давайте я ставлю на голосування. Поступила пропозиція комісії з питань культури, освіти, охорони здоров'я та соціального захисту населення та молоді і спорту. Масової інформації. Хто за таку пропозицію, за таку комісію? Прошу проголосувати. Лічильна комісія, будь ласка.
Давайте проголосуйте, хай буде така комісія, що такое.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ще раз. Давайте ще раз підніміть, будь ласка.
Можна одне питання? То ви об'ясніть, чим та комісія буде займатися? Тому що ставимо на голосування, не знаючи, чим вона буде займатися.
Треба спочатку запис зробити, телебачення, радіо таке зробити, як треба, а потім комісію.
Ні-ні. Ні, ну то я за що говорю, треба спочатку об'яснити.
Так, лічильна комісія, будь ласка. 19. Хто проти? Прошу підняти руку. Рішення пройшло, дякую. Щиро дякую вам за роботу.